Нам важливо пам'ятати, що наша стійкість базується на нашій здатності вибирати. І вибирати не лише наші дії, але вибирати теж, як ми сприймаємо ті обставини, в яких ми є. І часто ми цього не є свідомі. Часто ми настільки зливаємося з нашими думками, вони нам настільки рідні і здається, що не може бути іншого способу сприйняття, що ми не свідомі, що наші думки – це теж те, що ми обираємо. І що наші думки можуть бути об'єктивними, можуть бути корисними, а можуть бути спотвореними і можуть бути небезпечними і некорисними. Тож це є щось, що нам дуже важливо пам'ятати, що так як ми вибираємо, для прикладу, яку радіостанцію ми слухаємо, так само ми можемо обирати ті думки, які відображають реальність і дають нам перспективу і добрі плани до дій. Ми маємо вибір. І цей вибір є дуже важливий, тому що, як ми вже казали, саме наш спосіб сприйняття визначає нашу емоційну реакцію і наші дії у відповідь, а відтак, як ми впораємося з цією життєвою ситуацією. Я наведу приклад Джері Вайт, який втратив кінцівку внаслідок вибуху міни і який потім створив велику міжнародну гуманітарну організацію «Корпус тих, що вцілів» для допомоги потерпілим від вибухів мін. І він розповідає, як після втрати кінцівки він перебував у госпіталі. І перебуваючи в госпіталі, в нього були думки: «Моє життя скінчилося, страшно, я не зможу з цим впоратися. Моє життя не матиме вже ніякого доброго плоду, я ніколи не зможу бути щасливим». І він розповідає про те, як він був пригнічений з цими думками, і як йому нічого не хотілося робити, включаючи фізичної реабілітації. І тоді він розповідає про зустріч, яка була для нього дуже важливою. До нього прийшов чоловік, який мав ампутовану кінцівку і мав протез. І він поговорив з ним і каже: «Вгадай, яка моя кінцівка є несправжньою». І показав, як він вільно рухається. І він каже: «Я зміг, і ти зможеш, і ти зможеш». І він каже, що він тоді собі подумав: якщо він зміг, я зможу. І він каже: і я не хочу змарнувати своє життя. Я буду робити все для того, щоб воно було щасливим і щоб воно було змістовним. І він живе дуже плідне життя. Він одружений, він має дітей, і він знайшов навіть в своєму досвіді спосіб допомогти багатьом, багатьом людям.
І ми бачимо, як зміна сприйняття, як зміна ставлення до обставин, зміна способу думати про ці обставини, як вона змінила і його емоційну реакцію, і відкрила йому нові обрії і нові можливості діяти. Тому нам дуже важливо в обставинах випробувань плекати мислення, яке базується на надії. Нам дуже важливо пам'ятати, що надія є найпотужнішим антидепресантом. І надія – це не є псевдооптимізм, це не є, що все буде просто так, як ми собі подумаємо. Це не є синдром Поліанни, дивитись на всі труднощі і тільки бачити в них лише позитив. Є страждання, є біль, це є реальність життя. Надія не про те, що ми не бачимо страждання. Надія не про те, що все буде так, як собі ми помріємо. Надія – це мислення, яке базується на вірі в можливість змін на краще. Ці зміни можуть іти крізь падіння, крізь поразки, крізь невдачі. Але надія базується на вірі в те, що після поразок буде перемога, і що майбутнє буде світлим, і що які би не були обставини, ми зможемо пройти крізь них з гідністю, ми зможемо пройти крізь них з правдою і з любов'ю, і жити згідно наших цінностей. Жити, як казав Лоренс, скільки б небес не впало. І як нам розвивати нашу здатність мислити в корисний спосіб, зокрема в ситуаціях випробувань? Це базується на двох навиках. Перший навик базується на тому, що нам потрібно навчитися думати про наші думки. Нам так якби треба навчитися помічати наші думки. Ми можемо сказати так метафорою, що нам треба запитати себе, як я сприймаю ці обставини, яке я значення їм надаю. Дуже корисно для цього може бути справді записати ці думки. І тоді подивитись на них зі сторони, бо це всього лиш думки. Це не обов'язково правда. І це не обов'язково найкращий спосіб і найкорисніший спосіб сприйняття реальності. Це є перший крок. Отож, перший крок передбачає здатність помітити свої думки і так якби подивитися на них зі сторони. Ми це називаємо дистанціювання.
І тоді стає можливим другий крок. І другий крок полягає в тому, що нам треба оцінити, чи ці думки є об'єктивними, чи ці думки є корисними. І це є два дуже важливі питання. Перше питання про те, чи це є правдою. І для цього ми питаємо себе, які є докази цього, чому я так думаю, як я можу перевірити, чи це є правдою, чи можливе інше пояснення, чи є докази іншого пояснення. Для прикладу, якщо ми візьмемо знову ж таки цей випадок, коли людина втратила кінцівку і в неї є думка «я ніколи не зможу бути щасливим», то ми можемо запитати себе, чому ми так думаємо? Ми можемо подивитись на приклад інших людей, які втратили кінцівку, чи вони є щасливі, чи вони можуть бути щасливі, і за рахунок чого вони щасливі. Ми можемо теж подивитися, коли в житті ми були щасливі, в яких обставинах і що робить нас щасливими. Ми можемо справді почати критично дивитися на цю думку чи на це переконання і аналізувати, чи воно є правдою. І друга група запитань, вона дивиться на цю думку з перспективи, куди вона мене веде, чи вона є корисна, які є наслідки того, якщо я буду в неї вірити. Уявимо собі інші обставини, що людина є вимушено переселена, і вона є в іншому місті, і в неї є думка, вона пішла на співбесіду, і її не прийняли, і в неї є думка: все, я вже ніколи не знайду роботи, я не зможу прогодувати свою сім'ю. Коли думка стосується майбутнього, то нам важко так однозначно сказати, що є якась гарантія, є якісь незаперечні докази, що буде так чи так, бо майбутнє є невідоме. Але ми можемо тоді подивитись на цю думку з іншої перспективи. Якщо я в неї буду вірити, куди вона мене веде? Якщо я вірю, що я не знайду роботи, то, ймовірно, наслідком цього буде, що я перестану її шукати. І тоді ми думаємо, чи це збільшує шанси знайти роботу, чи зменшує, чи це має користь, чи не має користь. Тоді ми можемо себе теж запитати, чи є краща думка, більш корисна. Або що би сказав я, наприклад, своєму другові в схожих обставинах? Чи, можливо, якщо в мене хтось є такий, знаєте, з мудрих друзів, як би він в цих обставинах подумав? І тоді, можливо, те, що я не пройшов цієї співбесіди, те, що мене не взяли, мало інші причини. Це не означає, що я ніколи не знайду роботу. І тоді згенерувати кращу думку. Я буду робити все для того, щоб знайти роботу, бо це для мене важливо. І я не зупинюся. Якщо є якась невдача, це не означає, що я не знайду роботи загалом. І тоді ми знов думаємо, якщо я буду з такою думкою, Куди вона мене веде, які її наслідки, чи вона є корисна з точки зору моїх цінностей і моїх цілей. І тоді, підсумовуючи цей аналіз, ми можемо подивитися, чи ця думка об'єктивна, чи вона корисна, чи ні. І якщо ні, ми можемо знайти кращу думку і записати її, і вкарбувати її в нашу свідомість, і користуватися нею як такою навігаційною картою, яка допомагає нам бачити обрій надії і допомагає робити нам кроки для того, щоб впоратися з труднощами, для того, щоб жити згідно наших цінностей і для того, щоб не бути жертвами обставин, а бути справді творцями свого життя.